От детальніше, про що саме зараз відбувається в Китаї, про настрої китайців, про, можливо, якщо ми знаємо настрої китайського керівництва чи принаймні китайських еліт, і про що пише китайська преса, детальніше зараз можемо поговорити. Катерина Качан з нами на прямому зв'язку, експертка із просування брендів на китайському ринку та авторка телеграм-каналу China News Monitoring. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Можливо, ви знаєте, от про що я зараз кажу, що відбувається в самому Китаї і про що розповідає їхня, так би мовити, офіційна пропаганда?
Так, по-перше, зазначу, що дійсно всі ЗМІ у Китаї підпорядковані державі. Є кілька приватних ЗМІ, але у них є лише невелика квота на новини. Тому дійсно всі ЗМІ, про що вони пишуть, все це контролюється державою. І ті питання, які ви підняли, я би хотіла, напевно, перш за все прокоментувати візит Сі Цзіньпіня до Путіна. Ви знаєте, у самому Китаї пропаганда працює таким чином, що цей візит був подорожжю мира, дружби, співпраці, і що загалом вся Європа, майже весь світ, окрім Сполучених Штатів, вітає цей візит, вітає мирний план Китаю, вітає його бажання розвивати мир в усіх регіонах, особливо після того, як Китай зробив дипломатичний крок щодо Саудівської Аравії та Іраку. Тому в Китаї працює інша думка, і Китай дійсно нав'язує своїм громадянам, що він несе мир у всьому світі і що стосунки з Росією врешті-решт призведуть до миру в Україні.
Слухайте, а як в Китаї, або якщо там знають про це в Китаї, що буквально після того, як Сі Цзіньпін поїхав з Москви, через кілька днів Путін оголосив, що буде розміщувати свою зброю, ядерну зброю в Білорусі. Хоча до цього підписали разом з китайським лідером документ, який фактично забороняє це робити. Ба більше, він каже, що якщо десь є твоя зброя в іншій країні, ти теж її маєш звідти вивезти.
Тут таке питання для Китаю, як на мою думку, дійсно виглядає досить контроверсійним. Як ми знаємо, Китай одна з тих країн, яка виступає проти розповсюдження ядерної зброї і підтримує ряд законів щодо нерозповсюдження ядерної зброї. У той же час лише Сі Цзіньпін повертається до Китаю, одразу Росія заявляє про такі наміри. І на сьогодні, якщо говорити про офіційну позицію Китаю, вона досить неоднозначна. З одного боку, в українських ЗМІ з'явилася інформація про те, що Китай засуджує Росію. З іншого боку, я не бачу засуджень, в той же час, як я не бачу якоїсь поки що виміреної позиції Китаю щодо взагалі цієї заяви. Китай наразі сказав, що вони не підтримують розповсюдження ядерної зброї, але зазначу, що попередньо було чимало заяв щодо того, що Росія загнана у глухий кут через те, що Британія надасть Україні уранові бомби, а також через те, що Сполучені Штати розповсюджують свою ядерну зброю на територію інших.
Зачекайте, пані Катерино, я правильно розумію, що ці снаряди для танків, в яких є збіднений уран, в Китаї назвали ядерними бомбами?
Немає заяви ядерної бомби, а є, скажімо так, приближення пропаганди до того, що це зброя зі збідненим ураном, яка наближена до ядерної зброї.
Вона не наближена.
У той же час є
Вона не наближена.
для мене, знаєте, дійсно теж виглядає це дуже-дуже дивно, тому що Китай, який виступає за нерозповсюдження ядерної зброї і мав би засудити Росію, наразі її об'єктивно не засудив.
Угу.
Він виступив, скажімо так, в рамках загальної концепції проти розповсюдження, але я зі свого боку бачу, що пропаганду він несе таку, що Росія зробила цей крок через те, що інші країни її заганяють в якийсь глухий кут.
Тобто, зрозуміло, Китай для себе тоді шукає виправдання для Росії, намагаючись для китайців, для свого народу виправдати Росію для того, щоб пояснити, чому ми маємо їй допомагати.
Наразі, на жаль, в Китаї є така інформація.
Тобто Китай для себе обрав бік, вони на боці Росії.
Я впевнена, що вони на боці Росії, хоча вони не роблять офіційних заяв, проте саме китайська пропаганда загальна працює на боці Росії.
Тоді я запитаю інакше.
Хоча
Китайська пропаганда кого більше...
офіційно, додам, Китаю не може так виступити.
Зрозуміло. Пані Катерино, зрозуміло. Я тоді просто хочу поточнити. В китайській пропаганді більше розповідає про те, що Захід поганий, особливо Америка, Сполучені Штати погані, чи розповідають, що Росія жертва, що Росія правильно вчинила. Оце дуже важливий момент. Підтримувати Росію, тому що за допомогою Росії можна якимось чином розхитувати Захід, чи все ж таки підтримувати Росію, тому що вони прагнуть, щоб Росія перемогла?
Дуже дякую, дуже гарне уточнення. Дійсно, Китай наразі розхитує про те, що погані Сполучені Штати, про те, що вони розширялися на схід із НАТО, тому зчинили війну, про те, що вони не хочуть вести мирні переговори, тому триває війна.
тому що вони постачають зброю і так далі. Тобто весь супротив Китаю все ж таки націлений проти Сполучених Штатів, і особливо, якщо ми подивимося на це у контексті Тайваню.
Угу. Давайте наостанок. На вашу думку, коли в китайській пресі з'явиться інформація про те, що китайськомовне населення на території Росії страждає і його треба йти допомагати, або не звільняти, а просто захистити, тому що воно зараз під загрозою. Особливо в таких містах поки що російських, як Владивосток, наприклад, Хабаровськ.
Мені здається, що це все ж таки така дуже довга історія. Якщо ми взагалі кажемо про населення, то, на жаль, в Китаї дуже мало інформації і саме людських історій. Якщо ми скажемо про інформацію про китайців в Україні, які, на жаль, постраждали від війни, від нападу Росії, така інформація, такі статті з'являються із частотою, я думаю, раз на місяць.
Угу. Зрозуміло.
Тому раз на місяць так само можуть з'являтися статті про постраждалих китайців в Росії. І це офіційна інформація, а не авторська аналітика, авторські статті.
Дякуємо. Дякуємо вам, Катерина Качан, експертка з просування брендів на китайському ринку та авторка телеграм-каналу China News Monitoring. Ми дуже дякуємо вам, пані Катерино.